Я зловила гіперфіксацію на бренд. Після затесту цієї пудри я зрозуміла, що мені треба бігти в магазин і тестувати ще товари цього бренду. Тому сьогодні у нас така класна розпаковка. І це бренд Zola. Я взяла їхню базу. Я бачила дуже багато класних відгуків. Взагалі в магазині мені навіть сказали, що її можна використовувати як зволожуючий крем. А я вам скажу, що найкраща база під ваш макіяж — це зволожуючий крем. Тобто не обов'язково використовувати якісь там праймери. Це йде класний зволожуючий, тому будемо тестити. І ось такий кремчик, типу тоналич, і мені сказали, що його порівнюють більше як до BB кремчика. Мені сподобалось, як він виглядає. Не знаю. Також буду тестувати, як він носиться, як він взагалі виглядає, бо там було три відтінка, я наче вгадала із своїм. Взяла ось такий пензлик для кремових текстур. У мене є ось такий від Богенії із жовтої серії. Це мій улюблений. Але так як я в Черкасах не бачила ніде магазин, де були б ці пензлики, я купила від Top Face. Так вони наче дуже навіть схожі. Єдине, що цей здається таким плотнішим, чим цей. Теж не можу робити висновки, перевіримо, тоді скажу. Я купила собі новеньку красивесну косметичку. Всі свої косметички, які в мене були, які мені подарували в Єві при якихось там покупках, залишилися на минулому місці нашого проживання. Тому мені треба було терміново маленька косметичка. Отака м'якушечка із сердечками і рожевим замочком. Тому скоро будемо тестувати ці новинки. Шукайте в наступних відео.